І так, короче, всім привіт. Сьогодні у нас буде такий наш новий влог. Розкаточка на новому байку. Сьогодні буде у нас, ну, типа, влог буду такий сьогодні від першого лиця знімати, бо нема, типа, комусь, щоб мене позняв. Сьогодні буду чисто соло катати. Буду обкатувати новий байк, якісь, може, трюки лайтовенькі пороблю, там, ванхендік, ще щось. Ну і сьогодні тако, думаю, по таким спотам покатаємо, як в прошлых відео. Можна якийсь трошки новий заїду. Якісь там дьортики, типа. Ну, короче, ща попробую тут трошечки розігрітися. Так, ну перший такий нормальний, one hand, ну, лайтовенький щось дуже. Зараз пробую щось пожорстче дати, типа tire grab. Але хз чи вийде. Ну, щось подивлюсь, в принципі, бо я пару днів назад його тут ставив. Так то хочеться щось помощніше там. Не знаю, якісь може суїсайди. Ну, ні, суїсайд ще не дуже далеко. Е, хоча б ноухендік якийсь. Ізічний, типа, але не знаю. Зараз пробую дати. Е, tire grab. Побачу, що з цього вийде. Так, ну тут він був такий теж дуже лайтовенький. Зараз ще чотири мені треба припригатися буде. Дай побачу вже, що з цього вийде. Так, зараз має получитися. Та блін, щось не, не знаю. Рукою тупо не можна черкнути. Ща будемо ісправляти. Сьогодні, думаю, чисто реально таку лайтову каточку дати. Заїду там на наш один спотик. М-м, він там п'ятиметровий, типа, ну, геп такий. Плюс-мінус степдаун. Думаю, щось на ньому роздати. Але там максимум якийсь такий <laughs> недотейбл. Попробую, конечно, one hand і tire grab там заложить. Але хз, сьогодні ще просто без е, шлема виїхав. Трохи опасненько. Але буду пробувати. О, тут же получше вийшло, але все одно щось якось м, так собі.
Во, one hand нормально получается вроде. Такий плюс-мінус затяжний, даже сказав би. Але все одно не знаю. Короче, думаю, що пора їхати на новий спот. Дай там буду пробувати щось роздати. Все, погнали. Короче, от ми приїхали на спот. От такий тут спот, короче, звідси. Такого. Все висить туди вниз. Приземочку, що ж багато трави виросло, звісно. Але це ж нам все одно не помішає. Так що зараз підготовлюсь і буду пробувати щось тут пригнути. Дуже хочеться тут, звісно, цей. Як його? One hand попробувати, але страшнувато. Думаю, зараз перший раз припригнусь, а на другий one hand попробую закинути. Але не знаю, чи вийде повністю. Ну, зараз будемо тестити, короче. Ох, який мощний спот, конечно. Прям так закинуло нормально. Як оце дернув банік, бачу, лечу. Із-за трави просто. Вийшло мені погано скорость взяти. Прийшлось зараз більше крутити. Але вилетів так нормальненько, десь отут, десь тут. Вообще непогано, в принципі. Спот імба. Тільки що скільки там трави. Конечно, трохи погано, але що з цим поробиш? Зараз попробую щось може втоптати, щоб можна було one hand закинути. Бо дуже хочеться попробувати тут. Висота така прилична тут, конечно. А, просто є один друг, де впав дуже жорстко. От подборочка. Да, він там впав. <laughs> Його трохи розмотало. Але живий, здоровий. Зараз буду пробувати цю траву трохи порозчищати, бо дуже сильно тормозить. Типа я їду, їду, а вона мене тако тормозить тут жорстко. І я сильно нічого не можу просто пробити. Тут тут тако докручую, докручую. І тут починає воно тормозити мене.
Ще плюс ями, на подвесі я їх взагалі не чувствував. А от на дьорту, на дьорту трохи чувствується. Але я все одно думаю, не проблема. One hand получиться у мене. Просто якщо не впаду, ні разу тут ще не падав, як в фулі був. А зараз після, якщо <laughs> без шлема пригну і впаду. Це буде, звісно, мощно. Так, вроді все розчистив. Приземка така, як є. Трохи там нормально, їй хватить. Вона тут, звісно, трохи кривенька. Корні он по щось з землі повиходили вже. Вон. Де камні валяються. Зараз, думаю, тут може травичку максимум тако в сторони. Бо я його строїв, ну, своїм другом строїв його е, десь на початку цього. На початку весни, то тут взагалі було нормально, типа. І трава, і все, ну, почти нічого не було. Там взагалі не було трави зверху. Тут і подавно. Але я іменно вибрав такого той час, щоб все сильно не заросло, бо воно вже було заросше так мощно, але, звісно, не так, як зараз. Бо тут по. Ну, типу, по обичному. Отут так само було заросше, як отут по бокам, отут і отут. Все таке заросше було. То ми розчистили того кінець зими на початку весни, то зараз воно нормально держиться. Потихеньку заростає, звісно, якщо нічого не робити. Але що поробиш. Буду пробувати зараз ще один прыжок, думаю, нормальний пригну разок. Подивлюся, як на що в скорості. І попробую ванхендик кидануть. Так, <laughs> тут щось трохи пішло не так, як треба. Мене там ямка підбила в кінці. Прямо перед вилітом. Фух. І кинуло мене в цей в свічу. То погано землив. На самому початку трошки кинуло в свічу мене. Фух. На якійсь там ямці. Я видірнув бані, хотів на table піти, але щось не вийшло. Так, коротше, зараз спробую перепригнути. Бо щось все одно погано. Поганенько вийшло раз. Зараз буду мощно вилітати. Так, ух, пробуємо, пробуємо.
Пробуй зараз той сраний table, короче. І після нього пробую пульнуть е, цей one hand. Чисто там дуже маленький, от, типу, такого мені вже буде достатньо тут. Це спать просто. Часу польоту маловатенько, ну типа, якщо там помилитися, погано земли, то там <laughs> розбитися можна. Ну, дивлюся, як впасти. Пробуй table, короче. Вот час, час. Непоганенько було. Вже хоч якийсь трюк пішов. Даже такий херовий, типу, table. Але все равно. Добренько. І так. Реально. Питався служить. Та й вийшло. Вже вроде припригався. Зараз буду пробувати нормально пригати. З якимось ванхендом. Короче, зараз пробую ванхендик. Я вже настроївся вроде. Дивлюсь, як під'їжджаю. Якщо під'їжджаю нормально, дергаю сразу. А ні, то просто прыгну. Все, фух, погнали. Так, все. Продовжаємо, короче. Зараз цель вон, тупо one hand. Зараз беру ще більше скорості, щоб нормально вилетіти. Мені хватило. Попробую добре дергнути банік. І закинути one hand. Бо дуже хочеться вже його садити. Якщо чесно. Але важкувато щось. Все, пробую. Фух. О, хо-хо. О, це було нормально. Вообще, імбово дернув. Але <laughs> зараз реплей ставлю. Там видно, що <laughs> вилетів чуть-чуть і е, руль ушов з-під мене. Типа, отак от летів, і руль отак от ушов, я <laughs> чуть не впав. Ну, типа, почувствував, що чуть не зловив цей руль. Чуть-чуть осталось, я не зловив. Думаю, ще не ванхендик, да, і буду пробувати греб. Бо той греб, це я недавно тільки вивчив, але вроде нормально роблю. Я пробую щось скомбінувати з цим спотом. Фух. Ще побачу. Чисто так. Все, я погнав. Фух.
Мало скорости, все равно, блин. Щось опять мало скорости взяв. Ще на початку почувствовал. Ай ладно, one hand вроде получилось в мене. Час у нас мало остається, бо темніє вже. Буду пробувати застабілить. Буду пробувати зараз цей закинути греб, так от типа. Можете попробуй дати, бо щось бачу, one hand не так уж сильно виходить щось із цих. Ну зараз глянемо, типа, що буде по скорості. Що буде по скорості. І гляну, чи вийде закинути цей цей гребчик. Або one foot, який one foot? One hand. Короче, буду пробувати. Так. Все, настроївся. Фух. Погнав. Чуть дядька не збив якогось. Він там поїхав мені навстречу. Чуть не влетів. Але осталось трохи, запас там було. Щось. Блін, на той греб мені страшнувато. Я попробував. Вийшло тільки такий вообще лайтовенький міні-ванхендик закинуть, але все одно щось не так, як хотілося, короче. Ну, нічого, буду пробувати. Так. Зараз чисто реально на шару попробую закинути, бо дуже хочеться. Вона нікого не збить опять. Все. Погнав. Блін. Вроді вилетів нормально, але щось все одно застав трохи руку відпустити. Ну, я понять, типа, там я зможу це зробити в першому споті, просто там, типа, висоти, висота менше, скорость. <coughs> А от тут, от тут же поважче буде. Ну, я один one hand накинув. То вже прогрес, але хочеться та є цей tail grab. Все-таки. Реально. Ще попробую. Короче.
Буду пробувати зараз. Опять. Це вже не знаю, яка попитка. Просто вже і сонце бачу зайшло вон там. То вже скоро темно буде, блін. Надо так що на фастиком. Опять пробую тергреб. Дивлюсь, нема людей. Вроде нема. Пробую тергреб, якщо виходить закинуть, то вообще імбень. То вона просто застабілить буде його і все. Так. Все, їду. Все равно. Щось не то. Вот, one hand нормальный получается. Реально. А вот, блин, той греб не можу закинуть щось. Ще чуть-чуть, думаю, попробую. Дай поїду вже додому. Монтувати відосик. Боже, давно давно не викладував. Якісь там міні-нарезочки возьму і в Tik Tok закину. Так. Ну, типа вот как висота звідси. Аж туди вниз. Думаю, що надо пробовать все-таки. Tail grab, пофіг. Що буде, то буде. Фух. Чисто піду отак. Попробую їхати, їхати, їхати. Вроде амплитуди мені хватить. Чисто такого випригую отак. Черкаю і возле руля. Проблема в тому, що я можу випрыгнути в воздусі байк. Захилить типа в сторону. І впасти так. Надеюсь, що не впаду. Фух, все. Поїхав. <laughs> Чуть в річку не улетів. Ну, тут вже чуть побільше прогресу було. Бо в мене вийшло отакого. Конечно, да, це взагалі не tail grab був, але, <coughs> так сказати, на перших стадіях. Бо я вилетів і отак вже руку десь так поставив, отакого десь. Чи типа чуть до колеса не хватило.
Просто надо буде більш байк до себе підігнути. Саме головне свічу просто не улетіть потом. Може, буде неприятненько. Пробую, короче, one hand опять. Короче, вже вертаюсь з того спота, за того, що там е, <laughs> хазяйка вийшла. Бо то ж типа територія чиясь там, де розгонка. Ну, вже типу бачив, що там вже якісь щось появилось, якийсь рух, якісь движення. То, короче, я вже звідти уїхав. Та й греб так і не добрав, буду пробувати в слідуючих логах. Зато one hand зробив. Зараз, думаю, вернусь на старий спотик, там щось трохи пороблю. <clears throat> А, та й думаю, все. Оп! Так, короче, приїхав на спот. Зараз таку сходу, чисто залітаю. І пробую тергреб такого. Я. One hand, one hand. Ладно. Що? Короче, думаю, зараз чисто таку подборочку лайтиків так роздам. Е, да і... Да і, в принципі, все нормально буде, так що погнали.
I could make you rain. I could make you this, baby. I could make you that. I could take you there, but baby, you won't make it back. Bro, I'm sick of this, and I don't wanna make you sad. Do I make you scared? Baby, won't you take me back? Nothing like them other motherfuckers. I could for my life, can't say that, girl. Don't tell me you can say that shit. All she want is payback for the way I always play that shit.